23 листопада відбувся третій поєдинок між хокейними клубами «Кременчук» та «Дніпро» в сезоні, у якому ведуть херсонці. І цей матч став другим, у якому кременчужани здобули перемогу, поступаючись на початку. На перших секундах гри гравці хокейного клубу «Кременчук» припустилися помилки і одразу пропустили шайбу у свої ворота. Автором першого голу в цьому матчі став Сергій Пойманов, коли його команда грала у меншості. Далі на восьмій хвилині Іван Омельчук подвоїв перевагу своєї команди, закинувши шайбу з передачі Сергія Пойманова. За хвилину після передачі Гліба Кривошапкіна Віталій Лялька вийшов віч-на-віч з голкіпером хокейного клубу «Дніпро» та закинув шайбу у ворота суперника. Ще за 2 хвилини кременчужанам вдалося зрівняти рахунок. Віталій Лялька дав швидку та переконливу відповідь супернику. Від синьої лінії капітан хокейного клубу «Кременчук» кинув шайбу по воротах, неочікувано для голкіпера Едуарда Захарченка. На 12-й хвилині попереду знову були херсонці. Граючи у більшості, віддав передачу, і Микита Сидоренко одразу вдарив по воротах, чим реалізував момент. Перший період завершився з рахунком 2-3.
Добре, нападник відіграв у меншості, втік, вдало кинув по воротах суперника. Добре відпрацював у меншості, я вважаю. Будемо працювати на перемогу.
Другий період відзначився лише однією закинутою шайбою. З асисту Віталія Ляльки, який в першому періоді вже зробив дубль, Гліб Кривошапкін пробив голкіпера хокейного клубу «Дніпро» та зрівняв рахунок. У перерві капітан Кременчука відзначив жахливу дисципліну своєї команди, адже значну частину матчу кременчужани грали у меншості через порушення правил.
Дуже погано почали. Так починати взагалі не можна. Але добре, що змогли все ж таки відігратися також досить швидко, як і пропустили три. Ну, на мою думку, це взагалі ми самі собі забили ці три голи. Тому що в нас таке велика є проблема, як дисципліна. Це взагалі таке, що нас ховає. Тому нам треба додати в дисципліні.
Найзапекліші бої за перемогу відбулися у третьому періоді. Вже на другій хвилині кременчужани вийшли вперед завдяки реалізованому моменту Максима Максименка. За хвилину Гліб Кривошапкін закинув ще одну шайбу, зробив дубль та збільшив відрив у рахунку. Але з середини періоду дисципліна хокеїстів хокейного клубу «Кременчук» погіршилась. Не встигав вийти на лід один вилучений гравець, як інший отримував покарання. Багато часу команди грали 5 на 3. І саме в такій ситуації за 5 хвилин до завершення матчу кременчужани пропустили. Сергій Стецюра з передачі Дмитра Кобильника реалізував подвійну більшість. Наступні 4,5 хвилини гри пройшли у напрузі. Завдяки чудовим сейвам від голкіпера Кременчука Кирила Кучера рахунок вдалося втримати. Матч завершився перемогою кременчужан з рахунком 5-4.
Дуже тяжка гра була сьогодні. Багато було вилучень у нас. Хлопці тільки хотіли перемоги і проявляли характер, ну десь себе не здержували. І були вилучення, які нам були не потрібні. Но хочу подякувати хлопцям за їхню гру, за їхню самовіддачу, таку мужність, яку вони сьогодні проявили.
У цьому матчі, як і минулої неділі з хокейним клубом «Київ Кепіталс», херсонський «Дніпро» підвела реалізація в більшості. Маючи таку чисельну перевагу, щуки закинули шайбу лише двічі.
Майстерності не вистачило.
Тільки майстерності. Там є питання до дисципліни ігрової.
26 листопада хокейний клуб «Кременчук» зіграє з хокейним клубом «Берсерки» на домашній арені. Наразі за результатами 12 ігор кременчужани посідають третє місце у турнірній таблиці та мають 22 очки. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.